Ласкаво просимо до incruises. Incruises – це найшвидше зростаючий в світі туристичний клуб, який дозволяє багатьом людям не тільки заощаджувати, ще й планувати свою подорож, вибирати з величезної кількості будь-який круїз, будь-який готель і відправлятися в омріяну відпустку. Чому багато людей зараз приєднуються до incruises? Тому що саме через цей клуб можна мати вигідну програму членства клуба, можна мати вигідну програму партнерства клуба, тобто не тільки подорожувати, що отримувати бонуси, винагороди, регулярні виплати, вибирати з величезної кількості, подорожувати в будь-який куточок світу, тому що на наших пошукових системах, на наших системах букінгу ви знайдете абсолютно все, що вашій душі угодно. Це можуть бути різноманітні країни, острови, частини світу, все доступно, все в вашому розпорядженні, і вам треба тільки влаштуватися вдома зі своїми рідними, продивитися з 21 тисячі пропозицій круїзів, з 300 тисяч пропозицій готелів, курортів і 300 тисяч пропозицій турів. І кожного разу ви будете заощаджувати свої кошти, не переплачувати, а навпаки мати вигідні пропозиції по цінах. Тому що всі ті ціни, які ми маємо на наших пошукових системах, це ціни, які ми отримуємо безпосередньо по сигналу від круїзних компаній, отельєрів і так далі. Я хочу вам сказати, що дійсно круїзи – це саме той вид відпочинку, який змінює життя багатьох людей, і ті, хто ще не мали змоги подорожувати взагалі, перший раз відправили свої відпустки саме з incruises і побували в круїзах. Наш клуб є почесним членом Cruise Line International Association. Ми маємо багато нагород в туристичній індустрії за наші досягнення. Біля 2 мільйонів людей з 200 країн світу і території приєдналися вже до нашого клубу. Ми будуємо мости розуміння, мріємо про велике, ділимося своїми враженнями, будуємо неймовірну міжнародну спільноту по всьому світу, тому з нами цікаво. Це не просто клуб подорожей, це школа бізнесу, це можливість спілкуватися з людьми, які досягають тут успіху, це можливість отримувати от такі от сервіси, і казино, і розкішні спа, і яскраві вечірки, і безмежний відпочинок, і можливість насолоджуватися їжею, да, і все у вас включено. Кожного ранку ви в новій країні або на якомусь новому острові. І це неймовірно захватуюче, тому що у вас є можливість за одну подорож відвідати 7 міст, 3-4 острови, 3-4 країни. І цим користуються, видом відпочинку користуються вже 35 мільйонів людей в 2025 році. Члени нашого клубу вибираються цієї неймовірної неймовірної різноманітності і подорожують з вигодою для себе. Але це всього-навсього частина того айсбергу нашої пропозиції, яка є у клубу incruises від групи International. Окрім того, що ми бронюємо круїзи, ми можемо вибирати будь-які готелі, будь-які тури, заходи, квитки на заходи, екскурсійні програми, неймовірна кількість пропозицій. І для того треба тільки приєднатися до клубу. Це зробити дуже і дуже просто. Для цього треба вибрати план, за яким ви можете приєднатися, для того, щоб мати певну вигоду. І в нас є три пакети: стартер, класік і преміум. На кожному пакеті в нас є можливість отримувати тарифи по Insider Pricing, а окрім того, кожний пакет має свої, так сказати, привілегії. І на Insider Pricing у нас є можливість заощаджувати 17% вже від ціни, яка публікується на різних інших джерелах. Ну, ви знаєте, багато таких от Expedia ресурсів, да, Priceline, Agoda, Airbnb, Booking.com, да. От, ну і так само і наш агрегатор допомагає бронювати вам круїзи. Є на тарифі Insider, тариф Starter ви можете отримати зразу ж $50, так само, як на пакеті Classic і на пакеті Premium, це подарунок від компанії. Тут же отримати доступ до пошукової системи. І тут наводиться приклад, що при вартості каюти в $2000 на дві людини по Insider Pricing у нас вже є можливість заощадити $340 і отримати цю саму каюту за $1660. Правда, круто? Пакет Classic дозволяє нам на кожний наш внесок по $100 щомісяця отримувати від компанії ще подвоєння наших грошей. І саме за рахунок цього в нас є можливість ще бронювати вигідно собі круїзи ще і завдяки нашій програмі лояльності. На пакеті преміум за $250 ми кожного місяця отримуємо по 500. І це так само робота нашої програми лояльності, де ми можемо заощаджувати ще більше, 25% і більше на вартість каюти. Преміум дає нам багато привілегій і доступні такі, знаєте, шикарні лінії, типу Disney Cruise, Oceania, Azamara, Explora, Seabourn, да, це вже такої високої кваліфікації, готелі як Ritz-Carlton, Four Seasons. І всі ці готелі так само в нас будуть дешевше на 17% від публікуємих прайсів на різних інших ресурсах.
У нас є так звана Price Match Guarantee, яка нам дозволяє завжди мати найвигіднішу ціну. Ну, а бонусні бали, які нам надає компанія, дають нам можливість ще і заощаджувати до 25% вартості каюти, ну і платити 50% вартості каюти з наших подвоєних балів, да, і всього 50% сплачувати з своєї банківської карти. Ну, я думаю, що це дуже круто, тому що на жодному ресурсі ви не знайдете таких пропозицій. І на кожному на пакеті Classic і Premium у нас є можливість отримувати подвоєння наших коштів, які ми зберігаємо на своїх туристичних рахунках. На пакеті Classic це по $100 ми накопичуємо кожного місяця, отримуємо 200. От, і наша задача тільки вчасно поповнити свій рахунок для того, щоб нам його подвоїли. На пакеті преміум ми кожного місяця відкладаємо собі по $250 і отримаємо 500. Ну, правда, це круто. Це дуже класна пропозиція компанії. Саме завдяки цьому у нас є можливість знижувати ціну постачальника, яку не має права знижувати ніхто, тому що це заборонено законом. На нашій пошуковій системі ви знайдете пропозиції топових круїзних компаній. Тут наводиться приклад, як можна стати членом клубу і через 4 місяці вже отримати $1150 на своєму рахунку, вибрати каюту за 2000, да, на двох, включаючи податки, портові збори, в нас немає ніяких скритих платежів, да, забронювати 50% вартості каюти зі свого туристичного балансу, будучи в клубі всього-навсього 5 місяців, да, і отримати вже економію в 25%. Ну і, звісно, Insider Pricing дасть нам можливість заощадити 340, а використання наших коштів дасть нам можливість заощадити $500. Я думаю, що ви завжди знайдете, куди вам можна витратити $500, да, тому що ці $500 так само треба ще заробити. Ну, неймовірні емоції, яскраві враження, які ви отримаєте від вашої подорожі, принесуть вам набагато більше збагачення на весь наступний рік. Бонусні бали дають нам можливість робити коштовні круїзи більш доступними. І є таке питання, да? Ну, хіба це не зручно сидіти разом з своєю родиною, з коханими і бронювати, вибирати те, що хочеться. Ну, а якщо ви перестанете накопичувати на своєму туристичному рахунку, це ваші гроші нікуди не пропадають, ви так само їх можете використати для того, щоб знизити при бронюванні ціну постачальника і використати свої кошти трошечки вже за іншими правилами.
Для того, щоб ми з вами спали спокійно, компанія incruises регулярно сплачує страхові внески міжнародному топ-провайдеру Trust My Travel, яка страхує всі крупні туристичні компанії. Кожного разу, коли ми відкладаємо на своєму туристичному рахунку 100 доларів або 250, ми отримаємо листа з номером інвойса про те, що наші кошти застраховані. І все це каже про те, що на випадок гіпотетичного банкрутства компанії incruises ті кошти, які ми мали на своєму туристичному рахунку і не використали, повертаються до нас гарантовано. Всі наші кошти проходять через трастові рахунки Барклай-банку, який має вже більше 300 років своєї бездоганної репутації. Ну і, знаєте, це можливість побувати в круїзах, це можливість налагодити свої стосунки, можливо, зустріти свою долю, побудувати нові відносини, зробити більш яскравішими відносини в своїй родині, насолодитися всією родиною, відмітити дні народження, можливо, ще і річниці вашого весілля. Це дуже круто. Ви вже в incruises, якщо ні, то тоді приходьте до нас. Як працює членський клуб? Неймовірна цінність, яку ви отримаєте тут, це коли ви маєте, так сказати, знижки. А якщо б ви дізналися про те, що можна ще і не відкладати собі на туристичний рахунок, а зробити щось таке, щоб вам компанія вже платила на туристичний рахунок, вам було би цікаво? Я думаю, що так. Тому що я саме зараз знаходжуся в такому статусі, коли мені компанія сплачує на мій туристичний рахунок кожного місяця по 200 доларів. І це дуже круто. Завдяки нашій програмі партнерства, яка коштує всього 95 доларів на 6 місяців, я маю змогу рекомендувати, займатися реферальним маркетингом і рекомендувати іншим людям приєднатися до нашого клубу і мати всі ті вигоди, які тут маю я. Да? І от понад 100 мільйонів сімей в цьому році вже відправилися в такі подорожі і мали заощадження. Як ви вважаєте, це круто, коли ми ділимося тим, що вигідно нам? Звісно, це круто. І більш ніде люди, які люблять подорожувати, не зможуть отримати таких привабливих цін, тому що в нас працює програма, яка відслідковує відповідність ціни, і в нас завжди буде найвигідніша ціна. Що же повинно спонукати вас, може спонукати вас стати партнером? Це наша така стійка модель нашого бізнесу і наших виплат. За кожну вашу рекомендацію компанія вам платить. Ви бачите, скільки багато людей по всьому світу, у нас вже майже 2 мільйони, майже в 200 країнах світу вже приєднані до клубу, вже не тільки подорожують, а ще більшість з них заробляють кошти. І як мінімум, я думаю, вам було би цікаво дізнатися, що таке програма безкоштовного членства. Це коли ваш щомісячний внесок відміняється, На пакеті Classic, да? Тобто вам компанія починає платити на ваш туристичний рахунок по 200 доларів замість ваших 100, да? От, а на пакеті преміум ви отримаєте кожного місяця по 500, сплачуючи всього 150. Ну, це, по-моєму, дуже круто, тому що всі ці кошти, які ми використовуємо на подорожі, так само треба заробити. Ну і, звісно, скрізь працює система Insider Pricing, внутрішня ціна, яка завжди в нас відрізняється від пропозицій на інших ресурсах. Вибирайте будь-яку подорож, дозвольте собі мріяти масштабно, дозвольте собі жити життям своєї мрії, і incruises вам в цьому допоможе. Це ком'юніті багатих, успішних людей, це можливість отримувати компенсацію за активацію, іноді і двічі, якщо це більше трьох людей, від 20 до 150 доларів. За активацію кожної людини в клубі будуть платити вам. Це можливість отримувати matching бонус, це за залучення людей вашою командою, ви так само можете отримувати винагороди. Це регулярні виплати в вигляді пасивного доходу, це лідерський бонус, це можливість отримувати і за створення нового товарообсягу до 30 тисяч доларів на місяць. Тобто всі ті люди, які приходять сюди заробляти кошти, вони таку можливість мають. І все залежить тільки від вас. Да? От, компанія платить регулярно, щедро, жодного разу ще не затримала виплати, тому вибір тільки за вами, на що ви налаштовані. Ну, а лідерський командний бонус, це так звана наша заробітна плата, яку ми отримуємо щомісяця, складає від 300 доларів на місяць до 305 тисяч доларів на місяць. І підтвердженням тому ті люди, яких ви тільки що бачили, з різних країн, з різним статусом, з різним бекграундом, що називається, от, які прийшли в клуб не тільки подорожувати, а ще й заробляти. Отже, вам в такому випадку, якщо ви будуєте тут ще бізнес, для бронювання ваших круїзів абсолютно не потрібні ваші кишенькові кошти, тому що вам компанія буде достатньо сплачувати і на ваші подорожі, і на ваш гаманець. Ваша задача тільки прийняти для себе рішення, чи ви хочете знаходитись в суспільстві успішних, драйвових людей, які хочуть більшого, які люблять спілкування, які люблять подорожувати, які хочуть розвиватися. Чи хочете ви відвідувати такі міжнародні саміти в різних країнах, як в нас це відбувається кожні півроку? Чи хочете ви стати людиною, яка буде навчатися і пропагувати любов, розуміння, гарні взаємовідносини, добро? І хочу вам сказати, що саме з нашим клубом є можливість не тільки подорожувати і заробляти, ми ще приймаємо участь в багатьох благодійних програмах, і це наші три основні речі, які з нами будуть завжди. Це можливість завжди подорожувати вигідно, це можливість змінювати своє життя докорінно завдяки нашій неймовірній бізнес-моделі, жити життям своєї мрії, і це наша третя, так сказати, річ, яка буде з нами завжди, це те, що ми завжди будемо допомагати. Програма Mercy Ships, кораблі, госпіталі, програма по очистці Світового океану, програма для дітей з критичними захворюваннями. Ну і на мільйон донатів було зроблено засновниками компанії українцям, коли починалася війна. Три пакети, які треба вам розглянути для того, щоб вибрати, яким чином ви хочете розвиватися в incruises. Якщо ви хочете заробляти більше, ставайте партнером всього за $95, і ви маєте змогу отримати зразу же всі необхідні інструменти, навчальні відео, вебінари. Ви зможете мати персональний сайт, реферальне посилання на сайт, у вас буде своя електронна адреса, корпоративна система маркетингу, інструменти для маркетингу в соціальних мережах, ваша бізнес-карта, додатки на смартфоні і вперед! Лише за $95 у вас є можливість бути успішним і забезпеченим в цьому житті і нести цю радість іншим людям. Неймовірний стиль життя, який дарує incruises, щедра програма виплат, можливість подорожувати по всьому світу без переплат.
Я Майкл Хатчесон, співзасновник і генеральний директор incruises. Я вдячний, що ми запустили incruises у 2015 році з нестримним, сміливим баченням збагатити життя і допомогти іншим родинам отримати досвід круїзних канікул світового класу. Сьогодні ми є найціннішим у світі клубом винагород за подорожі у понад 200 країнах і територіях. Сьогодні це зрозуміліше, ніж будь-коли, що коли ви є членом нашого клубу, ви більше отримуєте. Ми додали більше переваг, більше круїзів, більше готелів, більше курортів, більше турів та варіантів екскурсій до нашої унікальної пропозиції членства. Ми вже допомогли сотням тисяч членів клубу більше насолоджуватися нашим чудовим світом за меншу суму. Як член клубу ви не хвилюєтеся про те, чи поїдете у відпустку. Ні. Вашим найважчим рішенням буде вирішити, куди поїхати далі. Я також надзвичайно пишаюся цінністю, яку ми створюємо для наших реферальних партнерів.
Ми надаємо їм можливість для отримання додаткового доходу та цінні стимули подорожувати з дому. На сьогоднішній день ми виплатили нашим незалежним партнерам майже 400 мільйонів доларів комісійних. Незрівнянна цінність нашого клубу викликала глобальний рух. Деякі кажуть, що це революція відпусток. Я переконаний, що ми пишемо історію кохання, яка триватиме вічно. Завдяки цим фактам неможливо втратити рішення приєднатися зараз до нас як член клубу, партнер або навіть як партнер-член. Якщо у вас є запитання, будь ласка, зверніться до людини, яка вас представила. Що б ви не вирішили, ми будемо горді та вдячні за те, що ви приєдналися до нашої міжнародної команди та сім'ї. Отже, якщо ви готові подорожувати більше світом на фантастичних розкішних відпустках за неперевершеними цінами, або у вас є бажання допомагати іншим і виконувати значущу роботу, тепер настав час сказати: «Я можу це зробити, я можу це зробити» і діяти. Ми запрошуємо вас приєднатися до нас та почати зараз. Приєднуйтесь і відчуйте, як це бути in. All in з incruises. Ми допоможемо вам перетворити відпочинок вашої мрії на реальність. Ми можемо допомогти вам перетворити вашу пристрасть до подорожей на процвітання. Наша команда віддана справі, щоб перевершити ваші очікування. І я обіцяю, ми будемо наполегливо працювати кожен день, щоб заслужити та зберегти вашу довіру. А до нашої зустрічі шлю вам теплі побажання міцного здоров'я, радості, успіху і багато любові. Разом ми зможемо це зробити. Дякую.